Про мою матір говорили всяке, найлагідніше, що вона просто безтолкова. В наш час її б назвали емансипованою, бо вона шукала жіноче щастя і ніяк не могла знайти з нашим батьком, тому й гуляла з іншими чоловіками, все надіялася, що хтось зробить її щасливою. Такий побічний продукт, як діти, її якось не хвилював, хіба був аргументом, чому треба батька тримати при хаті. Та хто піде настільки дітей годувати, де ж ви беретеся на мою голову? Питала вона нас, а ми й не знали, звідки ми бралися, адже бабуся розказувала, що того в капусті, того в моркві. Нам було образливо, що мама нас звідти брала, але зовсім не любила. Нас було семеро. Коли тато вже не витримав і пішов світ за очі, бабуся казала, що він просто поїхав на заробітки і скоро повернеться. А мати що? Їй і байдуже, що ми робимо та чи їли, їй головне своє щастя жіноче знайти. Мало їй того, що її жінки за волосся тягають, то ще й на нас та слава переходила. Якось мою старшу сестру Нелю перестріла на вулиці мати її кавалера, то так її чехвостила, що не хоче родичатися з нашою мамою. Тоді Неля зібрала свої речі в хустку і отак з клумком пішла в місто і більше не верталася. Там влаштувалася на заводі і інколи приїздила в гарному платті та привозила молодшим іриски. А мама замість того, аби порадіти за неї, говорила мені: «Тільки ти не думай отак втекти посеред ночі, хто дітей буде бавити та біля господарки робити? Ти ж бачиш, що я вже стара та не можу, а ті корови всі соки з мене забирають». Мені ще й приходилося йти зранку з нею ті колгоспні корови доїти, бо їй руки пухли. А Неля, як приїде, то все мені каже, аби їхати до неї. «Марто, ти ж 9 клас закінчуєш, то й поступай в училище, хоч житимеш в теплі, а не так, як тут». «А як же менші?» – питала я. «А що менші? Хай мати вже за голову береться». Дуже мені хотілося таке саме плаття, як у Нелі, і таку сумочку гладесеньку, кремового кольору. І одного дня я так само вночі втекла поступати. Перед тим попередила лиш бабусю, що мене не буде, щоб пригляділа за меншими. Додому я не хотіла вертатися, навіть коли склала вступні і мене зарахували. Думала, що мати розізлиться і просто закриє мене в хаті і нікуди не пустить. Я й року не провчилася, як мати пропала. Пішла через міст до чергового кавалера, і більше її ніхто не бачив. Що мені було робити? Вернулася я, бо ж Неля б ні за які гроші не пішла б уже до нас жити, знаючи краще життя. «Я вам буду грошима допомагати», – казала вона і своє слово дотримала.
А я отак біля дітей і вік свій прожила. На стільки дітей ніхто з хлопців і не летів, а я й не мала часу ні гарно одягнутися, бо ж робота в колгоспі і всі ці турботи. А потім, як вже останню нашу Анну видавала заміж, то вже й їхніх дітей прийшлося нянчити. Наша старенька хата була домом для них усіх, і хоч я не мала ніяких статків, але коли вони всі приїздили до мене на свята, то наша хата такими піснями бриніла, що аж люди приходили чужі слухати та дивувалися, що ми й далі такі згуртовані. Тепер, коли вже літа пролетіли, я думаю, що сама ніколи того жіночого щастя й не зазнала, але ж хіба я не зазнала радості материнства? Яке ж то щастя, коли тобі несуть цукерку і чекають, що ти поділиш на шість частинок, щоб хоч трішечки засолодити життя, потішити, підтримати. Підпишись, підтримай українськомовний контент.